Друзі, короткий відгук і одразу ж вам рекомендація. Не реклама, а саме щира рекомендація, тому що я дійсно залишився дуже задоволеним клієнтом. Я сам люблю, коли мої клієнти задоволені, і стараюсь завжди віддячити тим, хто мені також зробив дуже дуже круту послугу. Е, Компанія Seagate, яка займається доставкою автомобілів е, по світу. Ну, в даному випадку США, зараз ось такий в мене автомобіль. Е, Що можу сказати? По факту, я в цьому не розбираюсь абсолютно. Я реально боявся цю тему, але звернувся в цю компанію, і там виявились дійсно класні, круті, компетентні менеджери, які мені все розклали по полицям, і я зрозумів, що тут, в принципі, нічого немає складного. Єдине, що я читав багато відгуків про компанії різні, що не всі виконують свої зобов'язання, що буває часто, що затримують десь вантаж. Тут через тиждень після оплати тачку загрузили вже в контейнер. Через півтора місяці після оплати я вже на ній, вже її отримав повністю, все як повинно бути. Точно можу сказати, що компанія дійсно виконує свої зобов'язання перед клієнтами, що компанія дійсно е, має максимально компетентний штат, е, крутий менеджмент. І там було, до речі, два варіанти по доставці: в Одесу або Клайпеда, здається, якщо я не помиляюсь. Я вибрав другий варіант. Мене завірили, що це більш надійний, більш е, чесний варіант, скажімо так, що тут точно буде все максимально безпечно. Півтори місяці, будь ласка, класне обслуговування, тому ділюсь з вами в описі. Будь ласка, звертайтесь, це те, що точно вже перевірено мною.